Кажуть, що найкращий метод запам'ятовування інформації – це коли ти досліджуєш цю інформацію і потім ділишся з кимось. То тоді ти найкраще сам запам'ятовуєш. Тобто найнижчий рівень – це, кажуть, там слухати, читати, дивитися щось, а найкраще – це коли ти щось дослідив і ділишся з кимось. Моя проповідь буде сьогодні про тривожність. І в першу чергу, напевно, вона буде для мене, тому що я, не знаю, по своїй натурі доволі тривожна людина. Не хотячи навіть цього, часто переживаю за щось, думаю, і ця тривожність, я борюся з нею. Буває, що перемагаю, а буває, вона мене повністю захоплює мій розум і, можна сказати, навіть паралізує, і мені доводиться з цим боротися. І я би хотів і з вами теж поділитися такою своїми роздумами, проповіддю на тему про тривожність. І я думав, що це, можливо, тільки стосується мене, але я побачив, що Ісус Христос теж про це говорить. І я думаю, якщо Ісус про це говорив, то це стосується не тільки мене, а і багатьох людей. Зачитаю від Євангелія від Матвія, 6 розділ, 34 вірш. Матвія 6, 34. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. Ісус Христос каже, що не журіться про завтрашній день, а кожен день має досить своєї турботи. І я помічав, і за собою, і за багатьма людьми, що часто ми турбуємося про майбутнє, про те, що буде завтра, післязавтра, що на нас чекає. І скажете, попробуй не турбуйся, не журися, немає якоїсь тривоги, в наш час, коли йде війна, коли ми не знаємо, що на нас чекає завтра, як воно буде. Я десь з вами погоджуюся в цьому, тому що розумію це. Але знаєте, Ісус каже, що кожен день має досить своєї турботи. Це значить, що те, що в нас є сьогодні, ми за це маємо турбуватися, працювати над цим, вирішувати певні питання, справи. А завтра воно буде знову, будуть свої турботи. Сьогодні турбуйся про те, що сьогодні, а про завтра, не турбуйся. І це мені десь нагадує, таку аналогію для себе я провів. Знаєте, є в кожної людини артеріальний тиск. Він в нормі, 120 на 80, плюс-мінус там десь 19.
І він у нас, ну, якщо ми здорові, в нас він в нормі. Але коли в нас є якийсь, ну, стрес, ми маємо виконати якісь завдання. От я зараз стою перед вами, я певен, що він в мене десь зараз, напевно, 160, але коли я сяду, він в мене знову нормалізується. Коли ми там фізично працюємо, він підвищується, але потім знову стає на своє місце. Але буває так, що людина постійно в стресі, і цей тиск весь час високий, і тоді формується таке захворювання, як артеріальна гіпертензія. І воно небезпечне тим, що тиск завжди високий, чи коли ми спимо, чи коли ми відпочиваємо, чи коли ми працюємо. І це загрожує, ну, нашому життю, здоров'ю і життю, тому що можуть бути інфаркти, інсульти внаслідок цього. І так само і з тривожністю. Якщо вона в нас є постійно, ми завжди в тривожності, ми завжди переживаємо, що буде завтра, що буде в майбутньому, то це теж є патологічно і теж нас вибиває із колії, і ми не можемо думати про сьогоднішні справи, про сьогоднішні речі. Ми завжди тільки думаємо, що буде завтра, що буде в майбутньому. От, до прикладу, ну, у нас з дружиною є синочок 4 роки, і відтоді, коли він почав ходити в садочок, він доволі часто хворіє, можливо, частіше, ніж середньостатистично. І тільки вихворівся, пройшов якийсь тиждень чи два, я бачу, знову захворів. Я вже тільки відхворів, пройшов тиждень і знову хворий. І все, тривожність мене перемогла. Я думаю, знову ці температури, кашель, зараз бронхообструкція, в лікарню, не дай Бог пневмонія, в реанімацію. І я мучу себе. І в мене вже немає настрою. Я вже весь вечір я вже не можу ні про що думати, ні читати, нічого дивитися. Настрій спорчений. Я десь роздратований, дружині передаю свій настрій, немає і в сім'ї спокою, і миру. А це всього-навсього, ну, соплі, в нього температура 37, а я вже відмучився, ніби ми тиждень в лікарні були. Ну, ненормально, правда? Воно паралізувало абсолютно, абсолютно все. Я не міг думати, я не спав нормально цілу ніч. На наступний день я знову вимучений. Питання, що треба було зробити? Ну, поміряти температуру, 37, закапати ніс сольовим розчином і вкласти дитину спати і самому спати. Завтра знову ту саму процедуру. Стало гірше піти до лікаря. Але ж ні, я от мучився, мучився. І це може стосуватися також, от знаю, що завтра буде якась робота. І починаєш переживати вже про завтрашній день, що там завтра кудись далеко треба їхати, як воно буде, і ти знову ніч не спиш, вдень ти втомлений, а воно абсолютно не так склалося, як ти собі думав.
Теж одна із причин турботи, я думаю, що досить близька нам, це коли ми поначитуємося новин. Новини, вони навіть під час війни, звісно, дуже багато поганих новин, але навіть коли ще не було війни, новини завжди подаються в такому негативному ключі. І людина начитається цих новин і теж починає тривожитись, що буде завтра, яке буде завтра життя, яке буде в майбутньому, що чекає мене, що чекає моїх дітей. І замість того, щоб зосередитись на тому, що ти маєш робити сьогодні, оця тривожність нас паралізує, і ми не можемо робити те, що ми повинні робити сьогодні. І це є практично як хвороба, знаєте, як та артеріальна гіпертензія, ми постійно в тонусі, але нічого з тим абсолютно не робимо. І що я хотів би сказати, що Ісус Христос, як я вже читав, каже, що турбуйтеся про сьогоднішній день, тому що сьогоднішній день має досить своєї турботи. І ще такі слова є перед цим, він каже: хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? От ті приклади, які я розказував, коли я журився, я щось міг зробити. Ну, абсолютно нічого не змінило. Це моя, можна сказати, тривожність. Вона ні до чого доброго не привела, а навпаки тільки. І можна розділити, от, скажімо так, тривогу на ту, яку ми маємо вплив на неї, і ту, яку не маємо вплив. Тобто те, що ми маємо сьогодні, якщо в нас є якісь певні справи, якісь проблеми, ми можемо зосередитися на цьому, тому що ми маємо на це вплив. А є таке, що ми починаємо думати, знаєте, за майбутнє, за що чекає на нас за рік, за 10, за майбутнє наше, так як ми співали в цій пісні, що майбутнє, наше не в наших руках. Але ми хочемо вже те майбутнє спрогнозувати. І в той час ми втрачаємо десь наше сьогодення. Ми не виконуємо достатньо те, що ми маємо робити сьогодні, тому що весь наш розум, всі наші думки у майбутнє, ми весь час в тривозі. І воно абсолютно не має ніякого сенсу, тому що ми просто не маємо впливу на це. І я розумію, що можуть бути великі проблеми в кожного з нас, в когось більші, в когось менші. І здається, що немає виходу з тої проблеми. У людей можуть бути дуже важкі проблеми, але, послухайте, оця тривожність про майбутнє, вона абсолютно не додає нам, практично нічого. Може, ми просто закручуємося в цій тривожності, це виходить як таке порочне коло. Ми тривожимося, ми переживаємо, ми роздумуємо, ми не спимо, і на наступний день ми знову втомлені, знову роздумуємо про майбутнє і нічого не робимо, а тільки переживаємо, тільки мучимо себе, просто просто мучимо себе нашими, можна сказати, думками, нашими планами, які, ймовірно, навіть ніколи не стануться. Коли я себе мучив, що дитина захворіла, він там 2-3 дні трошки температура піднялася і нічого, то для чого мені 2 дні було мучитись? Можна сказати, абсурдно. Я розумію, що це не найбільша проблема, в людей є набагато більші проблеми, і може здаватись так, що ця проблема абсолютно не має ніякого вирішення. Що ми повністю поглинуті цією проблемою. В кожного з нас є своя, і кожен з нас переживає свої переживання. Але послухайте, якщо ми будемо тільки тривожитися і думати все в негативному такому ключі, то абсолютно нічого не зміниться. Я б для себе взяв такі правила тривожності. Я ще раз кажу, що я в першу чергу для себе це говорю, тому що далі буде життя і знову потрібно буде боротися з цією тривожністю. Якщо ти не маєш впливу на цю тривожність, то вона не має ніякого сенсу. Ти роби те, що ти можеш сьогодні зробити. Тому що якщо ти починаєш турбуватись, що буде за рік, за 10, як воно буде, як буде в державі, як буде в нашій сім'ї, як буде в моєму здоров'ї, це не має просто сенсу, тому що ми не можемо це змінити, це не в наших руках. І це десь вказує те, що ми в той момент не довіряємо Богові до кінця. Тобто, коли я починаю переживати і надіятись на свої сили, думати, як оце виправити, я десь забуваю про те, що є Бог, якого є свої плани на моє майбутнє. І я певен, що Бог це все знає. Бог знає наше серце, Бог знає наші переживання, наші турботи, наші біди, і в нього є відповідь на це питання. І читаючи Біблію, ми можемо знайти дуже багато прикладів те, що коли люди, здавалось, вже абсолютно повністю все втрачено, що все, кінець, кінець життю, кінець будь-яким мріям і сподіванням, але Бог казав, це тільки початок. Дивлячись на Ісуса Христа, ми можемо побачити, коли Він був на хресті, здавалось, все, кінець. Кінець, смерть. Але Бог є набагато більший, Він в цій смерті бачив вічне життя для багатьох з нас. Це спасіння для багатьох із нас. І якби мій заклик сьогодні до того, що якщо вас мучить турбота, якщо ви дуже сильно турбуєтесь, і якщо вас тривога повністю поглинула ваш розум, ваше серце, покладіться на Ісуса Христа, покладіться на Нього, тому що Він каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Я певен, що в Нього є відповідь на наші питання. Можливо, ми не знаємо, що буде, та ми точно не знаємо, що буде завтра, що буде за рік, що буде за 10, але в Нього є відповідь, тому що Він каже, я є дорога, правда і життя.
І хочу сказати вам, що не варто мучити себе оцею тривогою, тому що в 90, а то й в 100% випадків те, що ми себе мучимо, воно, мабуть, не справдиться. Буде інакше, тому що ми не можемо спрогнозувати наше майбутнє. Але ми просто мучимо себе і не можемо повноцінно жити, повноцінно служити, повноцінно виконувати свої обов'язки, обов'язки в сім'ї, обов'язки на роботі, обов'язки в церкві, обов'язки в суспільстві. Тому якби закликаю до того ж, так як Ісус Христос сказав, кожен день має досить своєї турботи. Давайте зосередимося на тому, що ми можемо зробити сьогодні, що ми можемо зробити для своїх рідних, для своїх близьких, для себе. А те, що буде завтра, за рік, за 10, ми залишимо цю турботу для Бога, тому що в нього все під контролем. В нього є наше майбутнє, і все, що може бути тільки найкраще, це в нього.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.